Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні сімнадцяте березня за юліанським календарем та тридцяте за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Олексія, чоловіка Божого, а також святителя Патрикія, просвітителя Ірландії, мученика Марина, преподобного Макарія, ігумена Калязинського чудотворця, преподобного Парфенія Київського, святителя Гурія, архієпископа Таврійського, священомучеників Олександра та Віктора Пресвітерів. Ознайомимось з життям преподобного Парфенія Київського. Усамітнення та молитва найвищі за всякі блага. Ці слова характеризують все життя преподобного Парфенія, адже він повністю віддався на служіння Богові та настільки полюбив молитву, що вона ніби вросла в його серце, і ще більше він став молитися, коли його постригли у велику схиму. Дуже любив преподобний Божу Матір. Він відчував до неї щиру, ніжну та дитячу любов. Багато років він прожив в усамітненні в невеликій келії, в якій було тільки одне вікно, але і те він заставив іконою Богородиці, тому що він вважав, що сонячне світло не настільки величне, наскільки величне світло від Богородиці. Також преподобний був духовником Києво-Печерської лаври. Для своїх духовних чад він завжди говорив: непрестанно моліться, завжди боріться з пристрастями та кожного дня читайте Євангеліє та Псалтир. Ось так провів преподобний своє життя, подолав всі свої пристрасті та дійшов висоти духовності. І тепер перебуває з Господом і молиться за всіх, хто до нього звертається. Його молитвами допоможи нам, Боже. Також у сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. А вранці, вставши вдосвіта, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. Симон і ті, що були з ним, пішли за ним. І, знайшовши його, кажуть йому: «Всі тебе шукають». Він говорить їм: «Ходімо в найближчі села та міста, щоб мені і там проповідувати, бо я для того прийшов». І він проповідував у синагогах їхніх по всій Галілеї і виганяв бісів.
Приходить до нього прокажений і, благаючи його та падаючи перед ним на коліна, говорить йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, очистись». Після цього слова проказа зразу ж зійшла з нього, і він став чистим. І, глянувши на нього суворо, негайно відіслав його і сказав йому: «Гляди ж, нікому нічого не кажи, але піди покажись священикові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідчення їм». Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.